Всім привіт! Настала неділя, сімейний день, і де його провести, як не на березі Дніпра. Сьогодні я з помічниками. Це моя донька Поліна. Полін, махай! Та також дружина Юля. Що, дістаю дрини, в'яжу поводки та будемо намагатися ловити плотву.
Нет, ты не взяла. Полина, помаши. Скажи, что это. Привет. Поломаешься. Опарыш.
Вот так. И вытываться хочу. Она не бежала. Вот это мало.
Покажи, что у тебя в руках.
Привет!
Ого.
Минуло вже майже півгодини. Настав час перезакидуватись. Хробака об'їло повністю. Опариш залишився один, а покльовки навіть не видно було.
Вже третій раз перезакидую, кудись дівається моя наживка. Ось винуватець. Добре, ловим далі. Дніпро сьогодні нічим не здивувало. Клює тільки одна дрібнота, у сусідів також. Зате погодка чудова, сім'єю відпочили, тому завтра, мабуть, поїду на Псел. Спрацювала магія перенесення, я вже на Пслі, вже закинувся. Погодка сьогодні навіть ще краще, ніж вчора. Тепло, вітру майже зовсім нема, але дуже сильна течія. Ще вчора забув розказати, коли ми під'їжджали до Дніпра, перше враження було, начебто через дорогу перелітає якийсь дуже сильно потріпаний пакет. Але, на жаль, то виявилось кубло змій. Вони були сплетені всі разом, було їх там штуки три-чотири. І дуже-дуже швидко повзли до води. На жаль, коли кубло їх повзло, я зазняти не встиг, бо поки дістав камеру, включив, то встиг зняти тільки як остання їх доганяла, чи докладу це відео. Тому ті, хто виїжджає на природу, будьте обережні. Бо і в новинах пишуть, що змій в цьому році дуже багато повилазило. Бо я, чесно кажучи, ще такого ні разу в житті не бачив. І зараз, коли чую якийсь зайвий шорох в траві, <laughs> то одразу вся увага туди. Так що всім гарного дня, а я буду ловити.
Это жиза.
Ага, і там їх там цілий.
Пройшло три години, вже час збиратися їхати до міста, бо є свої справи. Дуже довго шукав рибу, кидав під ту сторону, кидав по центру, але течія дуже сильна і груз сто двадцять грам з ґрунтозацепом зносить. Потім знайшов її тут недалеко від берега. Було три клювання, одна навіть зійшла, але не впіймав. Тому всім вдалих рибалок та до побачення.